Ламберт, Ламберт.
Ty chuju.
Так, я не помилилась. Саме цей вірш звучить в оригіналі. А ви знали, що звична нам версія була вигадана російськими перекладачами? Ну, може і знали, але у мене в голові 10 років було.
Ламберт, Ламберт, хер моржовый. Ламберт, Ламберт, вредный хуй.
Тож в будь-якому разі всі знають цей поетичний шедевр від Геральта, але не всі знають, про кого він. Тобто так, він про Ламберта, це зрозуміло, але хто такий Ламберт? І перш ніж ми почнемо, я прошу вас підтримати мій канал лайком та підпискою, а також написати в коментарях, про якого персонажа ви би хотіли послухати в наступних відео. А я вам бажаю приємного перегляду.
Lambert, Lambert, ty
Ламберт – це ще один персонаж у Відьмаку, який викликає в усіх дисонанс. Наче нічого поганого не зробив, але ж так бісить. Він як той самий друг, якому завжди все не подобається, все погано, все не так.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та.
Всі навколо нього тупі, ні на що не здатні довбні, один він красавчик, молодець. Тільки він завжди правий, завжди розумний, хитроумний і взагалі ну просто квіточка посеред лайна. Ламберт завжди жахливо жартує, всіх навколо себе принижує, ніколи та нікого не визнає. Він не знає, що таке тактовність. Не дивлячись на те, що він наймолодший серед відьмаків, поводиться він все одно як ворчливий дід. І як не дивно, його все одно всі люблять, в тому числі й гравці. Тож виникає питання, як можна бути таким говнюком і при цьому мати навколо себе вірних друзів, які за тобою, так би мовити, і в вогонь, і в воду.
Lambert, Lambert, ty
До основних друзів Ламберта можна віднести Геральта, Цирі, Ескеля, Весеміра та Тріс Мерігольд. Ще був такий собі відьмак Айден, але спершу поговоримо про жіночу стать. І хоча він скептично ставиться до всього магічного та до самих чародійок, Тріс, напевно, становить виключення, бо їй він відносно довіряє та не так сильно зневажає в порівнянні з іншими чародійками. Існує навіть теорія, що у Ламберта був роман із Мерігольд. В третьому відьмаку під час гри «Я ніколи не» на випивання Ламберт зізнається, що вистрибував з вікна коханки, аби не зробити боляче другу. Задовго до цього, прибувши до Новіграду, у будинку Тріс можна знайти сліди ніг, що ведуть до вікна, що явно натякають, що хтось стрибав через нього. І хоча це міг бути хто завгодно, але все збігається із тим, що Ламберт якраз в цей час також перебував у Новіграді. Співпадіння це чи ні, невідомо, але як маленька деталь доволі цікава. До того ж, ще в першому відьмаку у Ламберта і Тріс були доволі теплі стосунки, тож хто його зна.
Lambert, Lambert, ty
Також не до кінця розкритим, але не менш цікавим є зв'язок Ламберта з Кейрою Мец. Якщо допомогти чародійці записками Олександера, вона приїде на допомогу до Каер Морену, де врятує Ламберта від гибелі. Після битви вони разом поїдуть у подорожі, про що можна дізнатись у діалогах. І насправді це виглядає як початок гарних стосунків між цією парочкою. На можливих любовних історіях це все, а як щодо інших? Цирі він навчав битися на мечах, і хоча він ніколи її не жалів, все ж таки до ролі вчителя він ставився настільки відповідально, наскільки міг. Цей епізод можна прочитати в книзі «Кров ельфів». Ламберт не робив їй поблажок тільки через те, що вона дівчинка. Для неї він був суворим наставником, не відступав, поки вона добре не засвоювала вивчене. Можливо, через свою натуру, а можливо й через те, що відьмаки в принципі й гадки не мали, як в цьому світі поводитися з дівчатами. А вже ж, бо відьмацька школа завжди була лише для тренувань сиріт хлопців буквально на виживання. До цього я, до речі, повернуся пізніше, тому додивіться це відео до кінця.
Lambert, Lambert, ty.
А тепер до справжньої чоловічої дружби. Напевно, всі, хто проходив третього відьмака, знають, що у Ламберта був дійсно справжній друг. І це був відьмак зі школи кота на ім'я Айден. А чому був? Саме тому, що цього друга, на жаль, не стало, і Ламберт мав на меті знайти тих, хто його вбив, та помститися. У грі ми бачимо цю історію так. Ламберт бере замовлення на Екіму, бо замовник має інформацію, де знайти банду Бертрама Таулера, які вбили Айдена. Вийшовши на учасників банди, Ламберт та Геральт дізнались, де зараз перебуває Таулер. Виявляється, що Таулер теж був відьмаком школи кота, а зараз живе мирне громадське життя зі своєю дружиною та прийомними дітьми. Він розказує історію смерті Айдена зі свого боку, ніби той сам усьому винний. Таулер каже, що Айден взяв замовлення від одного герцога і мав зняти чари з його дочки. Чари у нього зняти не вдалось, але він забрав аванс і втік. Тож цей герцог найняв загін Таулера, щоб вибити з Айдена борг. Під час їхньої зустрічі грошей в Айдена вже не було, більше того, він поводився доволі агресивно та провокативно. В однієї з найманців, Вієни, здали нерви, і вона вистрілила у відьмака з арбалета. Сам Таулер каже, що шкодує про смерть Айдена та обіцяє жити звичайне мирне життя, якщо Геральт і Ламберт залишать його живим. Однак Ламберт не вірить Таулеру, тим паче у нього є докази, що Таулер торгує рабами, а тому не відмовляється від своєї цілі його вбити. Як каже про Айдена сам Ламберт, це був його справжній друг, ідеальних, на його думку, поглядів людина, той, хто дійсно гідний прихильності та поваги. А що там з відьмаками зі школи Вовка? Як казав Ескель,
Daj spokój, się pożygam. Zawsze się tak kończy, jak chlejemy we trzech.
Згадуючи трійцю Ламберта, Геральта та Ескеля, неможливо не згадати п'янку в Каер Морені. Поки Весемір пішов пробувати знімати закляття з Уми, відьмаки вирішують відпочити та трохи, або не трохи випити. Тут добре розкривається взаємодія між ними, а також це, напевно, один з найвеселіших квестів у грі. Бачать вони одне одного не так часто, а ще менш часто їм доводиться відпочивати. Тож цей епізод виглядає як посиденьки з дружбанами, яких ти бачиш раз на 2 роки. І в принципі так воно і є. Добряче напившись, відьмаки грають на випивку. Геральт з Ламбертом зізнаються, що люблять одне одного. Все це виглядає водночас і смішно, і дуже тепло, особливо на контрасті звичної відьмацької поведінки. Пізніше Ламберт пропонує друзям піти до кімнати Йеннефер та набрати чародійок по мегаскопу. За його планом вони мали погодитись телепортнутись на їхню вечірку і тусити з ними до ранку. Також саме Ламберт уговорив друзів одягнути сукні Єн, бо, на його думку, саме так вони не викликатимуть підозри у чародійок. П'яні голови вирішили, що це геніальніша ідея, і так і зробили. Але трохи помилились номером і натрапили на ієрарха Хемельфарта, який якраз засідав по справі номер 2. Звичайно, Йеннефер прокинулася від такого балагану і відправила хлопчиків спати. Після всього відьмаки прокидаються з жорстким бодуном, і Геральт з Ламбертом шльопають до кола стихій заряджати філактерій. По дорозі Ламберт проявляє свої жахливі навички красномовності з тролями, але все ж відьмаки виживають та добираються до місця, де на нас чекає откровення Ламберта.
Lambert, Lambert, ty.
На колі стихій можна почути історію Ламберта, як він став таким нестерпним. Як він каже, до того, як його привів до Каер Морену Весемір, Ламберт був наймилішою дитиною. Все через те, що до школи Вовка його привели проти його волі. А ще більш чіпляючою є сама передісторія, яку Ламберт розказує Геральту. Дитиною Ламберт жив із матір'ю та батьком, але Ламберт свого батька ненавидів, а все тому, що його батько був алкоголіком та страшно лупцював свою дружину та сина. Малий Ламберт не мав змоги постояти ні за себе, ні за маму, тож вони вдвох терпіли побої та чекали, поки його батька не стане. І одного разу це майже сталося, коли чоловік по дорозі до корчми встряв у гніздо накерів. На превеликий жаль для Ламберта та матері, батька врятував Весемір. Замість плати він попросив дати йому перше, що чоловік побачить, коли зайде додому. І це був Ламберт. Для Ламберта це було дуже несправедливо. По суті, це обмін життя покидька на життя невинної дитини. Якби не це, його доля могла б скластися зовсім інакше. Все життя, яке було попереду, можна сказати, обірвалося у Ламберта в цей момент. Саме тому він не вірить у призначення. І це дуже сумно, бо насправді це не єдиний такий випадок, коли дітей і хлопчиків позбавляють їхнього дитинства, майбутнього, можливості жити своє, можливо, не найкраще, але справжнє життя.
Бо відьмаки забирали до своїх шкіл не тільки знедолених дітей, але й тих, хто мав свої мрії, надії, люблячу сім'ю. Кажуть, що відьмаки не мають почуттів, що вони позбавлені емоцій внаслідок випробування травами, щоб вони мали холодний розум та не керувались поривами імпульсів. А що як насправді відьмаки тільки здаються беземоційними холоднокровними мутантами? Бо якщо придивитись уважніше на кожного відьмака, то за зовнішньою оболонкою ховається вщент зломлена людина, що всередині душі не позбавлена здатності відчувати біль, щастя, смуток та інші емоції. Це діти, яких позбавили сім'ї, яких, по суті, катували різними випробуваннями, змушували боротися за своє життя, аби присвятити його винищуванню монстрів. Багато з цих хлопчиків помирали ще на перших етапах, в перші дні перебування в школі. Це все бачили інші діти, що не могло не залишити тяжкий слід на їхній психіці. Через все це не пощастило пройти й Ламберту. Його ставлення до відьмацького ремесла, по суті, показує, наскільки він глибоко емпатична людина. Він сам проходив через це пекло випробувань та тренувань, а також був свідком того, як такі ж самі, як і він, не витримували. Єдині друзі, які у нього були в тих стінах, могли в будь-який момент загинути, якщо не виявляться достатньо витривалими. Ламберт не просто ненавидить всіх навколо, він зневажає систему, суспільство, що допустило так поводитись з дітьми. Це його скорбота за тими, хто міг стати щасливими людьми, мати свої сім'ї та улюблену професію, жити нормальне життя. А замість цього, якщо й вижили, то стали вбивцями-мутантами, яких зневажають всі довкола. Ламберту дуже важко змиритися із цією реальністю, тому він її відштовхує та закривається емоційно від інших. Для нього бути відьмаком – це не про круті пригоди та лічильник мертвих монстрів та зароблених за них грошей. Це про скалічену долю, про відчуття самотності, про ненависть до себе та смуток за тих, чиє життя обірвалось на шляху до цієї професії. І саме тому він також був проти того, щоб Йеннефер проводила випробування травами над Умою. Він знає, чим таке зазвичай закінчувалось, яку ціну мають ці маніпуляції. Тому, як не дивно, навіть у Ламберта є доволі вагома причина бути таким, яким він є. 100% не ідеальний, такий самий травмований, як і більшість персонажів цієї серії. А щоб трошки вас розгрузити, ловіть мем. Ну що, розгрузились? Переходимо до висновків.
Lambert, Lambert, ty.
Ламберт, на перший погляд, дійсно неоднозначний персонаж. В ньому поєднуються, здавалося б, непоєднувані риси. Він справжній ворчун та песиміст, який зневажає всіх довкола себе, гостро підколює та самостверджується за рахунок інших. Але при цьому Ламберт є вірним другом та союзником, який не кине в біді та готовий постояти за своїх близьких. Він не квіточка-бусінка, не плаский персонаж, він наче жива людина зі своїм досвідом, травмами та їхніми наслідками. І на завершення.
Lambert, Lambert, ty.
Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось моє відео. Дивіться попередні відео на каналі та залишайте свої коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі! Мені, до речі, дуже важко записувати озвучку, бо мого голоса мені вистачає на дуже мало. Але як є. Все, пока!